Увага! До ефіру залишилось 15 секунд. Всім приготуватись.
Питайлику, мені страшно.
Не хвилюйся, я з тобою.
Увага! Ефір!
Вітаю вас, маленькі та дорослі телеглядачі. Я знову з вами. Я Питайлик, а це моя подружка Смачнуля, про яку я розповідав в минулій передачі.
Я
Та не хвилюйся.
теж вітаю всіх, хто зібрався біля екранів телевізорів. Я дуже вдячна Питайлику за те, що в мене є така можливість розказати вам, як потрібно правильно харчуватися.
І сьогодні я вам, як і обіцяв, розповім, як скласти розпорядок харчування.
А якщо точніше, визначимо години прийому їжі на протязі дня.
І головне, розкажемо, що саме можна їсти на сніданок, обід та вечерю.
Питайлику, ти неправильно говориш. Не що можна їсти, а що рекомендується їсти, щоб наш організм отримував ті поживні речовини, які потрібні для його розвитку.
А, <clears throat> і скільки ж разів на день треба їсти?
Корисно вживати їжу 5 разів на день, а головне вміти правильно розподілити їжу.
Ух ти! І як же ж її розподілити?
Спробую пояснити на кубиках. Ось.
Так. Це, так би мовити, <laughs> кількість їжі на день?
Так, це добовий раціон. Почнемо зі сніданку. Сніданок 3 кубика. Потім другий сніданок – це 1 кубик. Потім обід 4 кубика.
І полуденок один. А от потім вечеря – це 2 кубика.
А, ну зрозуміло. Так, а тепер визначимо години прийому їжі. Я, наприклад, люблю перед сном перекусити. А отже вечеря десь приблизно о 9:00.
Питайлику, перед сном вживати їжу не можна.
Що? А чому?
Тому що для перетравлення їжі потрібен певний час. Якщо лягти спати з повним шлунком, організм не може добре відпочити.
А я думаю, чого це мені хочеться спати на уроках?
Отже, запам'ятай, вечеряти потрібно приблизно за 3 години до сну. Коли ти лягаєш спати, Питайлику?
Я десь о 10:00. Ага, виходить, вечеряти треба о 7:00. Правильно.
Так, їжа повинна бути легкою, щоб сон був міцний і здоровий. А от снідати краще через півгодини після пробудження.
Отже, підйом о 7:00, то...
Сніданок о 7:30.
Чекай, а якщо нема апетиту?
Дам тобі пораду. Прокинувся, випий півсклянки води. Якщо ви не любите звичайну воду, додайте туди кілька крапель лимонного соку або чайну ложку меду.
Ага, гаразд, гаразд, спробую. Так. А коли ж другий сніданок?
Через 2-3 години.
Тобто після другого уроку в школі.
А обід між 13 і 14 годинами, в залежності від уроків.
А полуденок о 16:00.
Вірно. А як ти здогадався?
Я просто зрозумів, що організму потрібно заправлятись приблизно через кожні 3 години.
Молодець, Питайлику, коли і скільки вживати їжі, ми розібралися.
М?
А тепер дізнаємось, які саме продукти повинні бути в нашому меню. І почнемо ми.
Зі сніданку. Ой. А невже це буде вівсяна каша?
Вівсяна каша, звичайно, дуже корисна. Але на сніданок можна з'їсти, наприклад, омлет, бутерброд з маслом і сиром, а також солодкий чай. Але можна з'їсти і шматочок шоколаду.
У, А, ну це вже інша справа. Адже шоколад допомагає працювати мозку.
Вірно, сніданок і обід повинен містити якомога більше жирів і білків.
А на другий сніданок можна з'їсти яблуко чи випити сік. Це ж ті, як їх, вуглеводи та вітаміни.
Правильно, а ось на обід потрібно з'їсти перше, наприклад, борщ, друге блюдо з м'яса чи риби з гарніром, наприклад, картоплею чи рисом.
А можна з'їсти овочевий салат?
Не можна, а навіть потрібно з нього почати. Не слід забувати про зелень та цибулю.
І компот.
Так, особливо корисний компот із сухофруктів.
А на полуденок добре булочку або запіканку.
А на вечерю слід споживати круп'яні чи овочеві страви.
А можна з'їсти трохи печива з кефіром.
Безперечно, кисломолочні продукти корисно вживати саме ввечері. Ну, ось наше меню складене.
Але це не означає, що кожного дня потрібно їсти на сніданок омлет, а на обід борщ.
Угу. Одноманітна їжа швидко набридає, а це знижує апетит і засвоюваність всіх харчових речовин, особливо жирів і білків.
І пам'ятайте, що головне не кількість, а якість харчування.
Тому необхідно думати не тільки про різноманітність меню, а й про правила вживання їжі, а також про обстановку, в якій їжа вживається.
А ще як можна красиво оформити блюдо. О, ось про це ми з вами поговоримо наступного разу.
Пишіть нам листи і малюйте малюнки.
Надсилайте свої пропозиції і запитання. До побачення!
До побачення!